Всіх вітаю на моєму каналі. У нас завтра вже щедрий вечір. Я завжди звикла готувати якусь здобну випічку до цього свята. Тому я вирішила приготувати незвичайний маковий рулет, або, як ми звикли його говорити, струдель, а маковий рулет різдвяний, який популярний в Польщі. Він відрізняється своїм ароматом та помадкою. Він солодший, ніж звичайний струдель, і дуже гарно виглядає. Для початку нам потрібно приготувати опару. До теплого молока я розігріваю в мікрохвильовці, додаю дріжджі, 1 ложку цукру та 3 ложки борошна. Все ретельно перемішуємо та потрібно поставити його на розстойку близько години, прикриваючи харчовою плівкою. Після розстойки нам потрібно її трошки опустити, щоб все ретельно перемішалося. Потім ми додаємо яйце. Додаємо спочатку один білок, жовток залишаємо, та 2 цілих яйця. Додаємо цукор, все перемішуємо. Додаємо сіль, а масло або маргарин потрібно розтопити. Додаємо ванільний цукор та додаємо або коньяк, або віскі, або ром. Близько 2 столових ложок. Все перемішуємо і тоді будемо потрохи всипати борошно. Перемішуємо. Я перемішую для початку вінчиком, поки я можу це зробити. І перемішавши, я додаю ще поступово борошно і вже замішую тоді руками. Тоді до нашого тіста додаємо розтоплене масло і знову вимішуємо.
Далі додаю решту борошна і вже перекладаю на стіл, щоб мені було зручніше вимішувати, і вже вимішую ретельно на столі. Вимішувати треба добре, дріжджове тісто любить, коли його вимішують довго. Для кращого вимішування тіста я ще додала трошки олії, близько 2 столових ложок. Миску нашу змащуємо маслом або олією та ставимо знову розстоюватись в тепле місце, накриваючи харчовою плівкою, можете накрити просто рушником і залишаємо десь на годину-дві. Наше тісто постояло, ось у нас воно як вийшло, підійшло. Дуже гарне, м'яке, пухке, до рук воно не липне. Я переложу його на стіл та буду ділити на три рівних частини. У нас вийде 3 рулета. Тепер будемо формувати наші рулети. Розкачую тісто, такий прямокутний пласт, і буду начиняти. Я беру вже готову макову начинку. У мене макова начинка йде з цукатами. Навіть не цукати, а такі, як цедра апельсина, лимона з цукровою глазур'ю такою покритою. Ми сформували наші струдлі, виложуємо на деко, застелене пергаментом, і нам знову їх потрібно поставити на розстойку. Близько нас це займе хвилин 40 до години. Накриваю полотенцем і ставлю в тепле місце. Для того, щоб змастити наші струдлі, нам потрібно наш жовток, що ми залишали, додати ложку, 2 ложки столових молока та все вимішуємо. Наші струдлі вже підійшли, вони такі гарненькі вийшли. Нам потрібно тепер їх змастити. Змащуємо яйцем з молоком та будемо їх вже ставити випікатися. Випікатись вони будуть при 170 градусах близько 45 хвилин. Ось які вони в мене вийшли рум'яні, гарненькі. Трішечки в мене один виліз, ну нічого страшного, воно прикриється все.
Для помадки беремо цукрову пудру, додаємо туди воду і перемішуємо. Ви можете робити консистенцію будь-яку, можете трошки рідшу, трохи густішу. І намащуємо наші ще гарячі струдлі. Далі ми будемо їх прикрашати. Я прикрашаю їх грецькими горіхами, висушеними апельсинами або мандаринами та використовую також цукати. У мене цукати більш як цедра апельсину і лимона, просто порізана і в такі, як помадки в цукрі. А також я використовую родзинки і в мене мигдалеві пластівці були. І наші красунчики готові, вони охололи, і тепер можемо насолоджуватись ними. Ось такі гарні вони в розрізі. Якщо ви бажаєте більше маку, ви можете його додати і більше. Я люблю саме так. Ось такий гарний він вийшов всередині, дуже м'який, пухкий. Я залишила один без помадки, то він був не такий солодкий, а якраз з помадкою він дуже солодкий, смачний, такий якраз по-святковому. Тому раджу приготувати до щедрого вечора. Всім дякую, всім гарних свят, мирного неба, всім пока!